Всім привітусіки, це друга частина прибирання мого коридорчику.
Чику.
Якщо не бачили першу, то переходьте в профіль, вона там недалеко. В цій частині ми будемо намагатися відмивати моє взуття від бруду.
Далеко. Віду.
Відповідно, для цього мені потрібно моє брудне взуття, щіточка, я ще взяла миючий засіб для посуду та губка.
Та.
Почала з самого лайтового, це кімнатні тапочки мого хлопця. Тут начебто нічого мити, але хотілося б, щоб вони були чистіші.
Тому.
Тому я так швиденько з ними справилась і перейшла вже до більш складного взуття, а це моє босоніжки. Я їх хотіла помити ціле літо, але чогось руки не доходили, тому давайте пробувати зараз щось робити.
То.
Ось таким пітушком я пирскаю на взуття.
Взуття.
Величезній надії, що він мені роз'їсть весь бруд на цих босоніжках.
Спочатку.
Спочатку я пробувала терти губкою, але по цій підошві незручно, вона така рельєфна, тому я взяла щіточку. Ви просто подивіться, скільки бруду, чесно, я не здивована.
Жку. Результат.
Результатом після пшикалки я не дуже була задоволена, тому вирішила ще спробувати свою пасту від Пінк. Також добряче натерла зі всіх сторін цей бідний вже босоніжок, але давайте подивимося результат.
Результат.
Результатом від пасти я була задоволена більше, ніж від пшикалки, тому продовжувала далі мити своє взуття саме пастою. Але все ж таки мені б хотілося зробити босоніжки біліше.
Але
Якщо ви знаєте якийсь засіб або самі його створили, то напишіть в коментарях. На кросівках паста спрацювала крутіше, ніж на босоніжках, тому в мене вони такі білесенькі.
на можете після.
Можете бачити до та після. До процедури відмивання взуття в мене спина не боліла, після боліла. Дякую. Результатом плюс-мінус задоволена. Дякую за перегляд. Тьом!